Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. О, п'ятірка кубків. А чому так? На дні колоди лицар пентаклів. П'ятірка кубків. П'ятірки – це кризові карти всі. А кубкова – це наші емоції. З чим пов'язані такі емоції? Розпач, відчай, втрата, горе, печаль, депресія, невдача, розчарування, невиправдані сподівання, розбите серце. Чому у вас такий стан? Підставляйте самі вже, чи це ситуація так склалася, чи це невиправдані сподівання, чи це розчарування, чи це хтось причетний до такого стану, хтось розбив вам серце. Ну, можливо, лицар Пентаклів. Так, лицар Пентаклів – це в нас молодий чоловік стихії Земля, телець, діва, козиріг, від двадцяти до сорока років, який щось пропонує, робить пропозицію, пропонує допомогу, бізнес-пропозиція, пропонує подарунок, можливо, це автомобіль. І от щось вас розчарувало, щось не виправдало ваші сподівання. Пропозиція не така, подарунок не такий, або він обіцяв і не зробив, не дотримав свого слова. Ну, можливо, щось пішло не так, не так, не туди, не з тим, і вас це розчарувало. А можливо, це ваша енергія. От ви купили автомобіль чи продали і незадоволені. Так, ваша енергія, незадоволеність фінансами, ресурсами, можливо, здоров'ям, можливо, здоров'ям ви щось робили, тому що кінь – це керунок, це напрямок, це те, куди ми рухаємося. Можливо, ваші, ваша фінансова активність вам не подобається, ви сподівалися на швидкий результат.
а не, не склалось так, як гадалось. Ну, давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам допоможе сьогодні перебороти такий стан, вийти з такого стану? Що нам буде допомагати? Сімка пентаклів, робота. Тому не, не тратьте час на ось на роздуми, на переживання, на е, от, роз, так, коли ми перетравлюємо одне і те ж. Займіться ділом. Тому що сімка пентаклів – це робота, яку ми робимо. Нехай, бачите, тут також такі і чоботи різні, і настрій поганий, і сили не маю, і не хочу, але роблю. Робота спасе від думок. Нехай навіть та робота монотонна, але це робота, яку ви робите, яку ви знаєте. Ну, можливо, саме якраз і от розчарувала вас е, дохід, тому що м, у нас на дні колоди був лицар пентаклів, це, можливо, ваша енергія. От ви інвестували кудись гроші в якийсь новий проект, там, в кожен же щось своє. І ця робота не приносить прибутку. Ви хотіли швидких результатів, швидких прибутків або багато прибутку, і ну, от тому такий стан, бо немає, і, і скільки ще мені чекати. То сімка пентаклів – це якраз про те, що ну, попри невдачі, попри поганий настрій, попри все, я працюю над тим, що я роблю. Я йду до своєї цілі, я не опускаю руки, незважаючи ні на що, і от результат буде. Навіть якщо здається, що ні, не буде, все пропало, ну вже сім, сімдесят відсотків ви досягли результату. Чи це е, якась сфера діяльності, чи це над тілом ви працюєте і не бачите результату, так, дієта, чи спорт, чи лікування. Але він обов'язково буде. Головне працю... далі йти наміченим курсом, наміченим шляхом. Що нам буде заважати?
Угу, так, дев'ятка кубків. Що ми хотіли швидкого результату, що ми хотіли вже, от, от, воно щоб втілилося так, як я хочу, так, як я бачу, так, як я уявляю, вже і одразу, і багато. Так? Бо дев'ятка – це результат, це втілення, здійснення мрій і бажань. І так, як я хочу, як я це бачу. От тому і, і такий стан, тому що ви собі намалювали картинку, як це має бути, скільки часу на це ви потратите, а процес зайняв трошки більше часу. І от тому розчарування. Ну, не треба було так обнадіювати себе. Ну, щось пішло не за планом і пішло більше часу, більше ресурсів. Головне, що ви йдете правильним курсом, бо сімка пентаклів, я йду, вже пройшов сімдесят відсотків, проробив сімдесят відсотків роботи. Отож, вже недалеко фінішна пряма. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам позитивних емоцій, тому що все залежить тільки від нас. Ми собі вміємо як, як зіпсувати настрій, так і піднімати настрій. Навчимося піднімати собі настрій. Найти позитив в який би, як, як би не було зле, як би не було погано, як би не хотілося опустити руки, але знайти для себе мотивацію, знайти бажання рухатись далі, знайти бажання посміхатись, знайти бажання любити, довіряти, усміхатись, любити, транслювати любов, приймати любов. Ну що, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Я вас підтримую, я поруч з вами. Дякую, що ви в мене є. Ви також для мене дуже важливі, дуже цінні. Ви моя підтримка, ви моя сила. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями. Мені дуже приємно, я завжди читаю, завжди відповідаю. Для мене це, ну, важливо, цінно і приємно. Ну а що, хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі, па-па!